Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox, наш улюблений Roblox, і сьогодні ми знаходимося в грі, яка у нас називається Hide and Seek. Сьогодні у нас буде така невеличка задача, ми будемо ховатися, ну або шукати тих, хто сховався. Так, зараз через 7 секунд, я так розумію, у нас закінчиться раунд, який йде без мене, і далі почнеться вже раунд разом з нами. Якщо хтось з вас, друзі, не знайомий з цією системою, з цією грою, з тим, як це все діло працює, то зараз я вам все, по-перше, поясню, а потім і покажу. Ми можемо бути або тим, хто шукає, або тим, хто ховається. Не знаю, давайте проголосуємо за ось все. Не знаю, просто тут ніхто не проголосував, тому я тикну сюди. Ось, так ось, ми можемо бути або тим, хто шукає, або тим, хто ховається. Відповідно, шукати та ховатися, але ховатися не просто так. Ми будемо ховатися як предмети. Так, ми будемо перетворюватися на які-небудь предмети та з їх допомогою. Так, ось, наприклад, дивіться, ось таким чином я зараз ховаюся. Хоча ні, ще я не знаю, ховаюся чи ні. Ага, я hider, добре. І ось таким чином у мене є якісь... Опа, все, і я став деревом. Ось так це, друзі, працює. Тому давайте зараз спробуємо. У нас залишилось лише 5 секунд, я ще ні разу не грав на цій карті. Мені страшно, мені страшно, мені страшно. Так, все, опа, опа, <laughs> все, я ось таким чином зараз стою, опа. Ні, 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 у мене ноги не видно. Все, добре. Так. Все, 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 все. Замаскувалися ось таким ось чином і сподіваємося, що нас зараз ніхто не знайде. Як я вам і сказав, таким чином ми ось тут стоїмо, прячемося, ховаємося і сподіваємося, перш за все сподіваємося, що нас ніхто не знайде. Що роблять шукаючі? Вони ходять та перевіряють усіх, кого... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, усіх, хто їм здається, ну, можна сказати, таким не предметом, хто схожий по їх, на їх думку. Ой, ой-ой, чому нас всіх... А, все, я зрозумів, seeker у нас AFK. Зараз буде інший seeker. А так ось, як це... Так, все, я hider. Як це працює? Вони ходять та намагаються когось з нас перевірити, і той, кого вони будуть... І той, якщо вони по мені попадуть, то далі їм потрібно мене буде добити. Так, давайте ось таким ось чином сюди ось станемо. Оба, все, добре. Хобана. Сподіваюся, він мене... О, <laughs> це ще якийсь гравець, просто такий автомат з Кока-Колою бігає, оце я розумію. Так, до речі, опа, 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 оцю штучку можемо забрати. Опа, все стоїмо. І дивіться, там він просто стріляє направо і наліво, сподіваючись попасти, але це так не працює. Ой, спрацювала. Когось він все ж таки знайшов, але до мене поки що діло не дійшло, тому все добре. <laughs> Ти куди пішов, друже? А, ще один стул. О, <laughs> так, замаскувалися обидва тут таким чином. Так.
Ага, він став диваном. <laughs> Добре, він не захотів бути стулом та став диваном. Добре, розумію, розумію, досить справедливо. Так, 1,5 минути нам зараз повинно тут, потрібно зараз тут 1,5 минути просто стояти. І сподіватися, що нас ніхто... Так, тихенько, що нас ніхто не знайде, не знайде, не знайде. Так, до речі, тут якийсь спін. Давайте зробимо його чи що, то все одно стоїмо, нічого не робимо. Так, і ми виграли $1000, не знаю. О, ні! <laughs> Поки я це робив, він мене знайшов, так нечесно. Але... Так, для свого захисту можу сказати, що це не особо то, ну, не дуже легко, тому що увесь час усі предмети, вони, як так сказати, якийсь звук. Так, якийсь звук іздають, і тому сікерам в цьому плані трішечки, можливо, краще. Так, давайте все тут рубаємо, нікого тут немає, хто мені потрібен. Так, потрібно було, поки я був тим, хто ховається, потрібно було запам'ятовувати, хто де знаходиться. І тоді все було б нормально. Так. А у мене є? А, у мене патрони не безкінечні, добре. Так, все тут перевіряємо. До речі, ноутбук тут якось дуже, дуже незвичайно стояв, але все ж таки це виявився не гравець. Добре. Так, де вони можуть бути? А ну да. О, так, це не він. Де ви є? Виходьте, друзі, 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 виходьте. Так. О, там оцей автомат з кола якийсь підозрілий. Добре, це був не він. Я зрозумів. О, так. Отут усе прострілюємо. Оцю штуку. О, це ж таке. Може бути гравець чи ні? Здається, це не гравець. Так. Ой. Ой, все, раунд закінчився, і все ж таки хтось зміг сховатися. Добре, я зрозумів. Ну, нічого страшного, зараз спробуємо ще разок. Мені здається, мені зараз знову дадуть того, хто ховається, тому що шанс стати сікером з самого початку, ну, він досить малий, насправді, тому що нас тут скільки, 15 гравців, я думаю, так, тому шанс 1 до 15. Це якби дуже-дуже мало, це менше 10%. Так. Кого я хочу, де я хочу ховатися? До речі, тут всюди по два голоси, тому куди я проголосую? А, вже десь по три, так? Ну, давайте за цю штуку проголосуємо. Я хочу тут поховатися, вона виглядає досить красиво, насправді. Хоча... О, вийшло, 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 добре. Так, все, ми готові. Ой-ой-ой, а вона дуже маленька, а де тут сховатися? Вона дуже маленька. Я хайдер. Добре. Давайте пробуємо, що ми зараз спробуємо. Давайте візьмемо якусь ось таку штуку.
Отак. А, я не можу туди вийти. А, все, я зрозумів, це дуже погано. Добре. Добре, добре, добре. Може я от на цей маленький. Ага, на це каміння не може перетворитися. Добре, давайте я просто от сюди кудись зайду. Хоча, <laughs> мені здається, це погана ідея. Це дуже погана ідея. Так. Що ми можемо тут зробити? Я просто не знаю, можливо, тут є якісь більш гарні варіанти для того, аби в них трансформуватися, але в мене, здається, зараз. О, давайте, знаєте, що зробимо? Ось таким. Я не можу в це дерево трансформуватися, так? Яке дерево? Дайте мені дерево, будь ласка! Якесь дерево, якесь дерево, якесь дерево. Ні, він мене помітив, не треба, будь ласка. Так. Оба. Чому я не можу? О, все. Тихо, тихо. <laughs> Я таки стояв, ти мене не бачив, друже, я тут і стояв, будь ласка, не треба. Так, тихенько. А, ні, він все подряд прострілює. Будь ласка, відстань від мене. Відстань від мене. Не треба, не треба. <laughs> Він пішов, він мене не помітив. Це спрацювало, господи. <gasps> Тихо. Тихо, тихо. Так. А як? А чому там оцей гравець, я його не бачу? Як він так сховався? А, дивіться, друзі, я не бачу, за кого він взагалі грає. Ось. А, він за дерево грає. Він все ж таки зміг дерево скопіювати. Добре. А я можу дерево скопіювати чи ні? Давайте спробуємо. Тихенько, тихенько, тихенько. Ні, я не можу все. Тихо, тихо. А оцю штуку. Ні, цю штуку я також не можу. Ні, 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 ні. Тихенько все, <laughs> стоїмо тут, як стояли, просто тихенько, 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 все добре. О, а оцю штуку, до речі, я можу. Так, ліхтарик скопіювати. Так. Тихо. О, все, його добили, нас 4, нас лише 4 залишилося, ще 40 секунд. Він мене міг бачити, він мене міг бачити, він зараз до мене прийде. 30 секунд, будь ласка. 30 секунд, просто не чіпайте до мене, я дуже хочу перемогти за того, хто ховається. Так. Ні, тихо, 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 не треба. Будь ласка, будь ласка, не потрібно, йди звідси, я тебе дуже прошу, просто йди, просто йди, будь ласка, не треба. Ні, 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 ні. Будь ласка, йдіть звідси, не треба, не треба, не треба, не треба. Опа, сюди стрибаємо, сюди стрибаємо, цю штуку беремо швидко, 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 так, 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 так. Тихо, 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 <laughs> тихо. Все, мене ніхто не бачить. 3, 2, 1, просто. Я переміг. Так, я переміг. <laughs> Господи, це було дуже-дуже страшно, але в мене все вийшло, вони просто рядом зі мною бігали півгри, а потім <laughs> навіть почали по мені стріляти, але я зміг втекти, і це мені допомогло. Я зміг виграти. Так. Я можу... А, це не так працює, так? Давайте проголосуємо за госпіталь. Так, хочу в госпіталі ще поховатися. Подивимося, подивимося, подивимося.
І, можливо, було б прикольно ще за сікера спочатку зіграти. Не знаю, дадуть мені таку можливість чи ні. Тому що найперший сікер йому з однієї сторони найважче, але з іншої сторони і не найважче. Тому що коли ти найперший сікер, то ще 10 гравців, які ховаються, чи скільки там, чи 14, не знаю, скільки нас усього, але, коротше кажучи, дуже багато. Тому в теорії досить... Так, мені що, сікера дадуть? Так, мені сікера спочатку дали, що це не... І оце я розумію просто. Скільки там відсотків було? Менше 10%, але і мені дало. Оце я розумію просто. Попросив і на тобі, отримай просто. Так, і я що хотів сказати, з іншого боку, можливо, це все ж таки не так складно, тому що ось такі ось, бачите, вони бігають, і їх досить просто таким чином знайти. Так, все це діло ми рубаємо. О, ти що, самий розумний, чи що, я не розумію? Так. Так. На-на-на-на. Все, добре. Хто ще у нас тут є? Я не бачу, хто куди ще прятався, тому... Опа, опа, опа. Все це діло ми перестрілюємо. Я так зрозумів... О, я бачив, тут щось було. Тут щось було, 100% я тут щось бачив, так. Тебе я бачив. Ні, не тебе. О, ось тебе я бачив, все. Оці звуки, як я вже і казав, насправді досить гарно допомагають шукати. Так, дивимося, все це діло ми передивляємося. Так, це у нас що таке? Тут нічого немає. Ну, давайте ще якийсь звук іздавайте. Так. Так, все діло. Я що хотів сказати ще. Тут здає... О, я тебе бачу, я тебе бачу. Судячи з усього, тут оця обойма, вона все ж таки безкінечна, та я можу стріляти скільки хочу. Тому це все ж таки трішечки сікером життя полегше. 100% полегше. Так, дивимося далі. А що в нас тут є? Тут скільки тут? Так, стільці, стільці, все це ми перестрілюємо от сюди. Так, вони самі по собі ну, заново робляться, так? Так, ага, вони всі на горі? А як на гору потрапити? Так, підождіть, так нечесно, як туди потрапити? Туди можна взагалі потрапити? А як? А як вони туди? Як вони там? Так нечесно. Так, можливо, якось отак? Ні. О, так, все, я зрозумів, це так само працює добре. Я не знав, що тут є другий поверх. Так, тому це було досить важко. Ага, так. Ось там хтось є. Я це чув, я це чув, я це чув. О, побіг, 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 побіг. Ось ти де. Так. Я тебе поймаю, я тебе спіймаю. Та куди ви всі біжите до нього? Не видно ж нічого. Так. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я можу? Мені дадуть попасти чи ні сьогодні?
Де він? Ось він де. Я тебе не зажену. Ні, я його не зміг наздогнати, він все ж таки збіг від мене. Але мені заважали інші гравці, так нечесно, вони всі за ним біжуть, і я не можу просто по ньому попасти. Так нечесно, я вважаю. Так не потрібно бути, хоча, з іншого боку, це досить логічно, але <laughs> я все одно вважаю, що мені заважали. Це не я винен в тому, що ми програли. І взагалі можна було б якось сказати, що там є другий поверх, тому що я не знав, що там є другий поверх, і половина всі ті, хто в кінцевому рахунку виграли, вони всі ховалися спочатку на другому поверсі, тому що я навіть гадки не мав, що туди можна. І як ще туди потрапити? Потрібно підбігти до ліфту і потрібно по ліфту вдарити. Це ще додуматися потрібно, йо-моє. Але гаразд, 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 зараз нам дасть зі старту... О, зараз нам зі старту дасть того, хто ховається, і ми спробуємо тут сховатися. Де ми будемо ховатися? Давайте спробуємо ось таким чином і станемо кудись... Ні-ні-ні, давайте так. Що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Давайте так. О, давайте ми візьмемо звідси оцю штучку і підемо от сюди ось і станемо десь тут. А можна я на неї Ні, на жаль, не можна. О! О, ці штуки можна забирати. І хоча, мені здається, це все ж таки погано. Ні, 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 дайте мені назад повернутися, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не треба, не треба, не треба. Я хочу стати ним. Все, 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 тихенько, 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 тихо, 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 тихо. Ви мене не бачите, ви мене не бачите, ви мене не бачите, тихо, тихо, тихо. Все. О! О, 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 а так можна? А так можна було? Давайте, давайте. О! <laughs> Так можна! Все тихенько просто стоїмо в ньому. <laughs> Не знаю, але це виглядає дуже, дуже прикольно. Якщо так справді можна. Так, все. І просто стоїмо тепер і чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, але як би мені так подивитися в ту сторону? Я не можу в ту сторону подивитися. Гаразд. Добре, стоїмо просто так. Просто 1,5 хвилини зараз потрібно стояти. Просто 1,5 хвилини чекаємо. Так. Іди звідси, будь ласка, <laughs> уйди звідси, я тебе дуже прошу, ну ти нащо сюди прийшов? Ну тебе зараз спалять, а за тобою спалять і мене уйди звідси. Уйди звідси, будь ласка. <laughs> Ні. Ну він мене зараз просто дуже жорстко спалить. Я не знаю, на що він це робить. Що ти робиш? На що ти сюди прийшов? Уйди звідси. Що він робить? Я не розумію. Його не помічають, що це таке? Ні, ні, ну нащо він це зробив? Він просто прийшов і мене спалив таким чином. От на що? А, господи, які люди странні. Добре, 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 добре. Давайте спробуємо зараз 40 секунд тепер і я буду сікером. Тому давайте спробуємо знайти все ж таки. Так. Просто усюди стріляємо. Десь він точно сидить. Десь він точно сидить, але де я не знаю. Можливо, тут, до речі. Так, давайте. Мені можна якусь підказку, будь ласка, якийсь сигнал.
Ага, я бачу. Так. Ось він тікає, тікає, тікає. На, все, добре. І останній був тут. Я чув, я чув, я чув. Він був десь тут. Так. А де? Ні, ні. Все? Ні, ми. А, стоп, ми виграли. Ні, ми програли, але ми виграли. Ну, тобто, перемогли сікери. Під кінець я був сікером. Тому ми перемогли, я вважаю. Це була моя перемога. І я вважаю, що цілком справедлива, тому що мене знайшли через якогось іншого гравця, який туди прийшов, і я навіть не був в цьому винний. Я вважаю, це несправедливо, це якось не дуже приємно було, якщо чесно. Але гаразд, друзі, на цьому ми будемо завершувати, тому що це досить цікава гра, але ми тут вже все спробували. Ми зіграли і за тих, хто ховається, і за тих, хто шукає на початку, перемогли тими і тими, і тому на цьому ми можемо, я думаю, завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково, обов'язково ставте лайки та пишіть свої коментарі. А я бажаю всім удачі і всім до нових зустрічей.